По, поза межами пунктів пропуску чоловіки просто намагаються перетнути лінію державного кордону, то в пунктах пропуску чоловіки, як правило, використ-, намагаються використати підробні документи, в тому числі документи з військкоматів, які визначають їх, що вони непридатні до військової служби, або ж, як ми часто бачимо, чоловіки підроблюють документи про, про своїх дітей. До прикладу, в них немає трьох дітей у віці від вісімнадцяти до вісімнадцяти років, проте вони намагаються на паспортний контроль надати свідоцтво про народження, про те, що в них начебто є троє дітей, або ж, як, як не прикро, надаються інколи і свідоцтва про смерть дружини, оскільки батькам-одинакам також дозволено перетинати кордон. Тому е, всі ці документи, які е, чоловіки надають е, для перевірки, які е, за умовами перетину кордону дозволяють перетнути кордон, наші військовослужбовці детально перевіряють для того, щоб встановити, чи не мають вони озна-, ознаків підробок.